Віталія Миколаївича, старший інспектор Кам'янець-Подільського відділу поліції, який відповідає за безпеку дорожнього руху в місті. Біля міського ринку в місті Кам'янець-Подільському на сьогоднішній день там дуже складна ситуація. Вона полягає в тому, що е, транспортні засоби паркуються під знаки «Зупинка заборонена» і тим самим перешкоджають е, руху транспорту загального користування, а також здійснюють зупинки на місцях, де здійснюється висадка і посадка пасажирів маршрутних транспортних засобів. В цьому питанні ми опрацьовували з громадськими організаціями у зв'язку з тим, що у нас після реорганізації залишилося чотири чоловіка, які відповідають за безпеку дорожнього руху в місті Кам'янець-Подільському. Тому ми своїми силами виправити це становище не можемо. Ми обговорювали питання з громадськими, що як говорив, з громадськими організаціями, де проводиться робота законом, з останніми змінами по закону, так як працює місто Хмельницький і Київ, ну, великі міста, залучається евакуатор, називається евакуатор-маніпулятор, де якщо надходить скарга на сто два про те, що транспортний засіб заважає руху або заважає висадки посадки пасажирів маршрутним транспортним засобів, людина може звернутися на сто два. І е, приїде евакуатор разом з працівниками поліції, відбереться в людини пояснення, що цей автомобіль заважає руху. Це буде зафіксовано фото-відеофіксацією і автомобіль буде доставлено в штрафмайданчик. Отаким чином ми думаємо навести, ну, навести порядок в районі центрального, ну, центрального цього ринку.
Ясненько, дякую. Але скажіть мені, будь ласка, Віталій Миколайович, на сьогоднішній день є, що треба, яка треба допомога, чи що, що заважає, щоб появився у Кам'янці-Подільському перший евакуатор?
Законом нас дозволено евакуатор, ну, я, наприклад, ну, мені кажеться, що потрібно зібрати нараду всіх підприємців, які мають евакуатор, тому що евакуатор – це маніпулятор, це він стоїть не, не дешево. І він повинен бути, ну, обладнаний відеокамерою, тому що людина потім може поскаржитись, що йому пошкодили автомобіль під час е, транспортування даного транспортного засобу. І потрібно їх зібрати всіх і визначити, хто з них має бажання е, купити цей евакуатор е, і заключити з ними відповідні договори, штрафмайданчик, це все, щоб було все на законних підставах, щоб потім не було ні до кого питань.
Ви так по, по часі можете сказати, от ви по часі, коли ви можете проробити цю організаційну роботу і коли в нас можна це відчути вже, що може появитися?
Вже проходять. У нас вже проходять.
Ну, я думаю, що в мене, в мене є мобільні телефони всіх Цих підприємців-евакуаторів можна також, можливо, потрібно, ну я думаю, що потрібно це зазначити в засобах масової інформації, де можна буде зазначити про ці збори.
В інші міста поїхати подивитися.
Я думаю, що через не менше через ну, сьогоднішнього дня, якщо то через десять днів, щоб ми це повідомили засоби масової інформації, хто може сам з підприємців, може має бажання таке, щоб потім не було, що, ну,
Ясненько. Ну, е, хочу зразу вам підсказати, що весь цей зал бурно би аплодував першому евакуатору, як першому трактору колись, бо е, всі ті, що сидять тут, хочуть цього евакуатора. Е, держава не зовсім а, правильно розкладає можливості. Але якщо ви кажете, що такий механізм можна запровадити, давайте будемо вам допомагати. Все, що треба від міської влади, скажете, ми будемо допомагати. Правда, я знаю, що там дуже багато правових перешкод.
да, да, там дуже багато робочих.
Але давайте.